Привіт! Мене звати Аня, і ти знаходишся на каналі, де є безліч розв'язків з математики та фізики. Сьогоднішня тема – це геометрія 7 клас, контрольна робота номер 3. Переходимо до першого завдання. Кут при вершині рівнобедреного трикутника дорівнює 56 градусів. Знайдіть кути при основі цього трикутника. Намалюємо цей трикутник, вкажемо його вершини А, Б, С. На цьому трикутнику покажемо, що АБ дорівнює БЦ, бо це рівнобедрений трикутник. В рівнобедреного трикутника ми пам'ятаємо, що бічні сторони рівні, а також рівні кути при основі – кутик А та кутик С. За умовою дано, що кут при вершині має 56 градусів, тобто оцей кутик, що є вгорі, має 56 градусів. Нам потрібно знайти кути при основі. Запишемо дано. Трикутник АБЦ рівнобедрений. Вкажемо також, що АБ дорівнює БЦ, кут А дорівнює кутові С і можемо позначити їх через Х. Також ми знаємо, що кутик Б буде дорівнювати 56 градусів. Нам потрібно знайти кут А та кут С. Як нам їх шукати? Ти точно знаєш, що сума кутів будь-якого трикутника дорівнює 180 градусів. Тобто кут А плюс кут С плюс кут Б буде в нас дорівнювати 180 градусів. Кут А в нас має х, кут С х, кут Б 56 градусів. І ми з тобою що робимо? Розв'язуємо як просте рівняння. Х плюс х буде 2х, 56 переносимо в правий бік з протилежним знаком. Тобто вийде 180 відняти 56. Тобто у нас вийде 124 градуси. Але це 2х, а нам потрібно знайти тільки х. Щоб знайти тільки х, треба те, що здалеку від нього, поділити на те, що біля нього. І в нас вийде з тобою 62 градуси. Тобто кут А, який дорівнює кутові С і який дорівнює 2х, мають по 62 градуси. Запишемо відповідь. На цьому завдання повністю виконано, переходимо до наступного. Найдіть градусну міру кута СМК. Бачимо з тобою таке. Кутик МФБ має у нас 56 градусів. Кутик АБФ теж має 56 градусів. Також нам відомо, що кутик МЦД дорівнює 72 градуси. Що нам потрібно знайти? Нам потрібно знайти кут СМК. Ми чітко бачимо, що кут С нам відомий, а кут М невідомий. Його потрібно знайти, і найлегше його шукати, якщо ми будемо точно знати, що ФК є паралельним до АД. Але в даному випадку нам такого не сказали. Нам треба довести, що є ця паралельність. Зосереджуємося на лівій частині. Бачимо з вами, що кут МФБ і АБФ є однакові, мають по 56 градусів. Вони називаються внутрішніми різносторонніми. І якщо вони є внутрішніми різносторонніми, тобто є однаковими, тоді ми можемо сказати, що ФК є паралельним до АД.
Далі ми з вами виконуємо обчислення, використовуючи кути ЦМК і МЦД. Ми з вами вказуємо, що кут МЦД і ЦМК є внутрішні односторонні. І якщо вони є внутрішніми односторонніми, це означає, що щоб знайти інший кут, нам треба від 180 відняти наявний. Тобто кутик ЦМК плюс кутик МЦД у нас має вийти 180 градусів. Щоб знайти невідомий кут, треба від 180 відняти наявний. Ми від 180 віднімаємо 72 градуси, і в нас вийде 108 градусів. Запишемо це у відповіді. Тепер будемо рухатись до наступного завдання. Чому дорівнює градусна міра кута А, зображеного на рисунку? Ми бачимо з вами кутик А, який знаходиться в трикутнику АБЕ і в трикутнику АЦФ. Необхідно з вами взагалі записати дано, що в даному випадку в нас є кутик АБЕ, який дорівнює 15 градусів. Далі в нас є кутик БДЦ, який має 48 градусів, і кутик ДФЕ. Він у нас дорівнює 64 градуси. Необхідно знайти кут А. Ми з вами чітко бачимо, що кут А знаходиться в цьому трикутнику. Щоб його знайти звідси, треба від 180 відняти перший кут і другий кут, але другий кут невідомий нам, оцей кутик. Як ми його знайдемо? Ми бачимо з правого боку такий трикутник ЕДФ. В нього є 48 і 64 градуси. Тобто ми можемо знайти третій кут трикутника. І тоді 180 відняти цей кут, вийде кут АЕБ, яке нам якраз потрібне. Тобто спочатку ми йдемо до трикутника ЕДФ. Ми звідси шукаємо кутик ДЕФ. Він буде дорівнювати як 180 градусів, відняти перший кут і відняти другий кут трикутника. Тепер підставлятимемо числа. 180 градусів, відняти 48 градусів і відняти 64. У нас вийде 68 градусів. Тобто, якщо кутик оцей, який я зараз показую на рисунку, в нас матиме 68 градусів, тоді суміжний з ним буде мати як 180 відняти 68. Тобто ми записуємо уже з вами, що кутик АЕБ і кутик ДЕФ, вони називаються суміжними. Отже, щоб знайти один з них, треба 180 відняти інший кутик. Будемо підставляти наші числа. Щоб знайти наш кут, треба від 180 відняти 68. У нас вийде 112 градусів. Тобто ми з вами вже знайшли другий кут трикутника, який нам потрібен. Оця градусна міра буде мати 112 градусів. Щоб знайти тоді кутик А, нам необхідно від 180 градусів відняти перший кутик і відняти другий кутик. Тобто нам треба від 180 відняти 15 і відняти 112. Ми з вами віднімаємо і знаходимо, що шуканий кутик буде мати 53 градуси.
І записуємо відповідь. Переходимо до четвертого завдання. У трикутнику АБЦ відомо, що кут С дорівнює 90 градусів, кут Б 30. На катеті БЦ позначили точку Д так, що кутик АДЦ дорівнює 60 градусів. Знайдіть катет БЦ, якщо СД дорівнює 5 см. Намалюємо з вами прямокутний трикутник. І там, де в нас 90 градусів, ми вкажемо, що це в нас вершина з буквою С. Далі ми з вами ще допишемо А та Б і вкажемо, що кут Б має 30 градусів. На катеті BC позначили точку D так, що кутик АДЦ буде мати 60 градусів. І вказуємо тут наші 60 градусів. І вказуємо тут 60 градусів. Найдіть катет BC, якщо CD буде мати 5 см. Запишемо дано, в якому вкажемо, що трикутник АБЦ буде прямокутним. Далі ми з вами вкажемо, що кут С дорівнює 90 градусів, а кут Б 30. Кут АДЦ буде дорівнювати 60 градусів. Також нам відомо, що CD дорівнює 5 см. Нам потрібно знайти BC. Отже, що ми тут можемо зробити? В принципі, необхідно дуже гарно подумати. Ми знаємо, що якщо в нас є прямокутний трикутник, сума кутів трикутника все рівно буде 180. Давайте ми з вами першим чином знайдемо кутик CAD. Кутик CAD з трикутника CAD буде у нас дорівнювати як 180 градусів, відняти кут ACD і відняти кут ADC. Тобто наш кутик буде дорівнювати 180 відняти 90 і відняти 60. У нас вийде 30 градусів. Ви знаєте, що катет, що лежить напроти кута 30 градусів, вдвічі менший від гіпотенузи. Тобто ми з вами зараз запишемо таке. Катет, що лежить навпроти кута 30 градусів, вдвічі менший від гіпотенузи. Тобто ми з вами пишемо, що АД буде дорівнювати як 2 таких СД. Тобто 2 помножити на 5 вийде 10 см. Далі ми з вами подумаємо досить таки логічно. Якщо цей кутик у нас має 30 градусів, тоді наступний скільки він буде мати? Щоб знайти кутик ДАБ, необхідно від 180 відняти кут Б та відняти кут, який є суміжний до Д. Або ми з вами думаємо логічно. Весь трикутник має 180. Є 90, 30, 30 та ще якийсь невідомий кусочок. Тобто треба від 180 градусів відняти кутик АБЦ, відняти кутик АЦБ і відняти кутик САД. 180, відняти 90, відняти 30 і ще 30. І знаєте, скільки в нас вийде? В нас вийде 30. Тобто в даному випадку Трикутник, який є з правого боку, буде мати 30, 30 та невідому кількість градусів. Нам, в принципі, не треба шукати, скільки там буде градусів в вершині біля D. Нам найголовніше було дізнатися, що це є рівнобедрений трикутник, тому що в нього при основі кути рівні, мають по 30 градусів. Ми з вами обов'язково це записуємо. Те, що кутик ДАБ дорівнює кутику АБД, мають по 30 градусів, а отже, трикутник ДАБ рівнобедрений. А якщо він рівнобедрений, то в нього бічні сторони рівні, тобто ДБ та АД. І вони мають по 10 см. Таким чином ми знайшли ДБ. Наша задача полягала в тому, щоб знайти СД. Наша задача полягала в тому, щоб знайти БЦ. То ми з вами зараз запишемо, що щоб знайти БЦ, треба додати два кусочки CD плюс ДБ. Тобто BC буде дорівнювати як 10 плюс 5, вийде 15 см. Запишемо відповідь. Переходимо до наступної задачі. Відомо, що АБ паралельно до CD, АМ дорівнює СК, кут АМБ дорівнює кутові СКД. Доведіть, що БЦ паралельно до АД. В даному випадку за умовою АБ в нас паралельне до СД, і також ми знаємо, що АС тоді буде січною. Тоді ми з вами можемо сказати, що кутик, який я зараз замальовую червоним, БАМ, буде дорівнювати кутику, який я також замальовую зараз червоним, КЦД, як внутрішні різносторонні. Далі ми з вами дивимося на два трикутники АБМ і КЦД. Ми з вами бачимо, що вони є рівними, тому що в нас виконується умова, два кути та сторона одного трикутника дорівнює двом кутам та стороні між ними другого трикутника. Ми з вами записуємо, що за другою ознакою рівності трикутників трикутничок МБА в нас буде дорівнювати трикутнику КДЦ. І якщо вони є однаковими, відповідно у нас кутик Б вгорі, точніше АБМ, і кутик КДЦ будуть однаковими. Тоді, якщо ці трикутники рівні, ми з вами можемо сказати, що АБ одного трикутника сторона дорівнює другій стороні трикутника СД. А отже, тепер ми будемо переходити до більших трикутників АБЦ і АЦД. Ми можемо вказати, що ці два трикутники рівні, тому що в нас АС спільна сторона, також в нас є два рівних кутика БАМ і КЦД, і також у нас за цими двома трикутниками є рівні сторони БА та СД. Тобто в даному випадку в нас є сторона, сторона та кут між ними. Записуємо з вами, що за першою ознакою рівності трикутників наші трикутники АБЦ та трикутник СДА будуть рівні між собою.
Що ми далі можемо з вами сказати? Якщо вони рівні між собою, то і кути верхній та нижній будуть однакові, тобто кутик BCA та кутик CAD. Якщо вони рівні між собою, то це дає нам право сказати, що BC є паралельним до AD, бо якщо ці кути рівні, то вони називаються внутрішніми різносторонніми. Ми це все з вами обов'язково записуємо. Ми з вами кажемо, що BC є паралельним до AD, що й треба було довести. На цьому всі завдання ми виконали. Якщо у вас є запитання або якісь рекомендації, як вирішити по-іншому наші завдання, прошу, пишіть коментарі. Всім дякую за лайк, комент і до зустрічі!